Чергове судове засідання по справі клірика У П Ц М П Феодосія відбулося у Соснівському районному суді Черкас. Керівника Черкаської єпархії, який перебуває під нічним домашнім арештом, підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі та виправдовуванні збройної агресії Росії проти України, пише Вичерпно. Біля будинку правосуддя активісти знову влаштували акцію протесту. На вході вони постелили плакати з зображенням патріарха Кіріла, яке митрополит переступив. Прокурор клопотав про продовження запобіжного заходу, мовляв, Феодосій може вчинити інші злочини. Натомість адвокатка Гріденко заперечила в потребі такого запобіжного заходу та запропонувала його пом'якшити під особисте зобов'язання без зняття електронного браслета. Захисник потерпілих Мирослав Тараненко зазначив, що за рік три підозри не отримують, і наголосив на важливості продовження запобіжного заходу. Своєю чергою Феодосій заявив, що пишається цими підозрами.
Для мене честь в сучасному суспільстві, в якому ми живемо, по сто шістдесят першій статті бути звинуваченим. Це як по п'ятдесят восьмій при Сталіні. Тобто не кажіть мені, що я поганий, бо три підозри. Я пишаюся цими підозрами.
Суддя Олександра Гоменюк ухвалила рішення про продовження запобіжного заходу в нічний час до двадцять сьомого липня. Наступне судове засідання відбудеться шостого червня.